Добрий день, шановні! Ви на каналі Multifilters, мене звати Володимир, а це означає, що я зараз вам наступні кілька хвилин розкажу ще щось цікавеньке. У цьому відео ми поговоримо про домашній питний фільтр для води, систему зворотного осмосу Bregus Alkaline-Redox. Система за кількістю змінних елементів, за якістю отримуваної питної води є ідентичною системі Bregus Protect 75R Redox, за яку я розповідав у минулому відео. Якщо ви не дивилися, я зоставлю посилання у описі, або знайдіть його на каналі, будь ласка, подивіться, там я все докладно розповів про якість очищення, про змінні елементи, як і коли їх потрібно замінювати, про pH води, про окисно-відновний потенціал, показав, яка якість отримуваної активної питної води і розказав за її переваги. Також описи всіх змінних елементів є на нашому сайті в описі як Bregus Alkaline-Redox, так і в Bregus Protect 75R Redox. Основною його перевагою є компактність. Всі змінні елементи, всі шланги, бак накопичувальний розташовані тут у середині цього корпусу і захищені від усіх кухонних процесів. Всі звикли, що система ставиться на кухні під мийкою, всі, скажімо так, морально вже звикли до цього, але цю систему можна поставити на видному місці, дизайн це дозволяє. Як бачите, за розмірами він десь орієнтовно як системний блок комп'ютера. Тому він компактніший за системи зворотного осмосу, які є роздільними, де окрема система, окремо накопичувальний бак з'єднаний шлангами. Будучи сервіс-майстром, я стикався з фільтрами для води у різному стані. Я маю на увазі зовнішній вигляд, тому що під мийкою завжди розміщується ще сміттєве відро. Це накладає певні штрихи до його зовнішнього вигляду. Ну а самі класичні осмоси, які мені доводилося сервісувати, могли мати пластикову станину, могли мати металеву станину, це, скажімо так, ще старі системи зворотного осмосу 2000-х років. З одного боку, металева станина більш надійніша, а пластикова станина, в принципі, теж непогана, але пластик з часом, ну, скажімо так, отримує менші сліди старіння, ніж металева станина з емальованим покриттям. Тому що з часом емаль злущується, з'являється іржа, і зовнішній вигляд вже, зрозуміло, не такий, як тоді, коли ви його купували.
І ми у цьому випадку рекомендуємо скористатися нашою пропозицією з фільтра Bregus Alkaline-Redox, бо вона має багато переваг. Сама перша, сама головна перевага – це вода, яку дає цей фільтр. Якщо ви дивилися минуле відео, ви вже знаєте, що вода є активною, тобто підвищений pH та від'ємний окисно-відновний потенціал. Ця вода відновлює організм, виводить шлаки з організму і сприяє активному обміну речовин. Це все завдяки картриджам постфільтрам, що розташовані всередині. По-друге, це мембрана в запаяному корпусі, яку неможливо замінити при транспортуванні, при хранінні на складах. Це спеціальна мембрана, саме легкоз'ємна, така сама, як і картридж попереднього очищення, в такому самому форматі, але всередині мембрана 75 галонів на добу, яка має дати вам, по-перше, якісну очищену воду, по-друге, достатньо питної води для використання сім'єю до 4-5 осіб. Також всередині є легкоз'ємні картриджі попереднього очищення, які легко сервісувати. Також це компактність, де все розташовано всередині, а також дизайн, який дозволяє поставити фільтр на видне місце. Фільтр для води має всередині систему безпеки Bregus Protect, яка захистить вас від витоку води. Звертаю вашу увагу, що, як і у будь-якого пристрою, у всіх систем зворотного осмосу є певні технічні умови експлуатації. По першу чергу, це тиск. Для мембрани, щоб вона продавлювалася і фільтрувала, треба від 3 атмосфер до 6. Якщо буде нижче 3, тоді фільтр не буде фільтрувати, у вас буде напівпустий чи пустий бак, і в такому випадку ми рекомендуємо ставити помпу. Якщо у класичних системах є електрична помпа і потрібно підключати її до електрики, то у цих систем є модель Bregus Alkaline-Redox GP, де GP – це Gravity Pump, яка буде працювати за рахунок тиску води, яка йде на злив в каналізацію, і додавати тиск на мембрану. Ця система теж працює від 1,5 атмосфер, як і електрична помпа, але є можливість підняти тиск до 4 атмосфер і отримувати якісну питну воду у випадку, якщо у вас низький тиск. Якщо високий тиск від 6 атмосфер, ми рекомендуємо ставити редуктор на вхід після лічильника в незалежності від того, що треба захистити фільтр, його захистити треба, це зрозуміло, але у вас є ще побутові прилади, які контактують з водою. Це будь-які бойлери, водонагрівачі, пральні посудомийні машинки і так далі, які можуть бути не розраховані на такий високий тиск. Навіть крани стаціонарні ваші холодної та гарячої води все ж таки теж треба захистити від такого високого тиску. Будь ласка, потурбуйтеся. Знову ж таки, наші сервіс-майстри при монтуванні фільтру для води мають можливість поставити манометр на шлангочки 1/4 дюйма і перевірити ваш тиск і в гарантійному талоні записати, який тиск у вас. У 90% випадків системи зворотного осмосу не потребують ні редуктора, ні помпи, що підвищує тиск, тому, скоріш за все, Bregus Alkaline-Redox вам підійде з більшою вірогідністю. Також з цієї серії є Bregus Bionizer, який замість картриджу біокераміки з турмаліном має другий картридж Bregus Protec Redox. Це означає, що вода, яку ви будете отримати з цього фільтру, буде давати вам вдвічі більше сил, наснаги та енергії для життя. Особливо це актуально при неякісному навколишньому середовищі, при фізичних навантаженнях, при активному способі життя та для легшого переносу хвороб. У комплекті є все необхідне для його підключення, а також інструкція українською мовою. Мало хто її читає, але тим не менш нічого страшного, аби ви пили гарну воду, і ми готові надати інформацію будь-яким зручним для вас способом, будь це опис товару на сайті, ми намагалися дати відповіді на всі популярні питання. Тим не менш, якщо ви не знайшли якусь відповідь на якесь ваше питання, будь ласка, у нас є Viber, Telegram, WhatsApp. Пишіть, дзвоніть, задавайте питання, є приватні меседжі у Facebook, в Messenger, є директ в Інстаграмі, ми відкриті, навіть якщо це саме просте, який його розмір, чи як він буде виглядати в мене під мийкою. Розміри є в описі, як буде виглядати під мийкою, теж у нас є посилання на наш експерт multifilters.com.ua на портфоліо, де ви можете знайти вже встановлені фільтри для води у деяких наших клієнтів. Будь ласка, заходите, дивитеся опис до кожного фільтру, до кожного проекту і замовляєте. Ну і останнє, про що треба поговорити для об'єктивності, це мінуси. Перший мінус в порівнянні з Bregus Protec 75R Redox – це той, що в такому корпусі неможливо розмістити 10-літровий бак. Тут всередині 8-літровий бак з корисним об'ємом 5-6 літрів. Якщо ви плануєте використовувати фільтр для води у сім'ї, яка буде складатися там з 4-5 осіб, або якщо ви багато використовуєте за добу питної води, ми все-таки порекомендуємо Bregus Protec 75R Redox з більшим баком. Якщо все ж таки ви користуєтеся фільтром один, або сім'я невелика, або ви використовуєте небагато питної води, Bregus Protec Alkaline-Redox – це ваш вибір. Другий останній мінус, на який звертають увагу нові користувачі цих фільтрів для води, це дуже насичена вода, яка в порівнянні з минулою питною водою, яку замовляли чи, може, використовували звичайну систему зворотного осмосу без насичуючих картриджів, це дуже насичена вода. Дійсно так, перші 1,5-2 тижні свіжі картриджі дають насичену воду, і вода відрізняється на присмак. Ми рекомендуємо у цей період просто перші 2-3 стакани води зливати. Це буде настояна вода, в картриджах, а потім через 1,5-2 тижні вкусові якості знизяться і вода буде не настільки насичена, але буде мати якісний pH води та якісний окисно-відновний потенціал. Також не втомлююся повторювати, що фільтр для води – це не холодильник. Якщо ви активно користуєтеся фільтром для води, будь ласка, замінюйте вчасно картридж попереднього очищення. Зазвичай ми раз на півроку дзвонимо і нагадуємо за необхідність сервісування вашого фільтру для води. Але тим не менш бувають різні обставини, за якими ми можемо вчасно день в день не подзвонити. То велика черга на сервіс, то ковід, то війна. Тому, будь ласка, дзвоніть, в нас є клієнтська база, ми пам'ятаємо, що і коли ви останнього разу замінювали, і знову ж таки надамо вам якісну консультацію з приводу того, що і коли вам потрібно замінити, і домовимося з вами на зручний для вас день та час для сервісу. Отже, наразі найкраща питна вода – це вода з покращеним pH та з коригованим окисно-відновним потенціалом. Таку воду вам ніде не продадуть ні в магазині, ні в доставці води. Тому Bregus Protec Alkaline-Redox – це найкращий вибір. Цей фільтр коштує свої гроші, а фільтр для води вдома – це комфорт вашого життя. У майбутніх відео ми ще докладно поговоримо і про картриджі, і про частини, з яких складається цей фільтр для води, а також представимо нові системи водопідготовки, в розробці яких ми приймаємо активну участь. Ну а на сьогодні все. Ми пережили важку зиму, на вулиці вже тепло, з чим я вас і вітаю. Тримаємося, ми переможемо. Слава Україні! Смерть ворогам!